Вітаю вас, рідні. Після трагічної загибелі Андрія Парубія багато хто почав ідеалізувати його, розказувати про те, який він хороший, співати йому оди і приписувати себе до його братів і побратимів. Але мало хто знає, чим насправді ця людина була настільки визначною в українській історії, в українській політиці. Буквально за секунду я вам про все це розкажу, ви, будь ласка, підпишіться і поставте цьому відео лайк. Отже, почнемо. А сам Андрій Парубій народився в 1971 року, 31 січня, і він народився в сім'ї таких справжніх українських націоналістів. А настільки, причому це була націоналістична, скажімо, родина, причому Львівська область, Червоноград. Його дід воював під час Першої світової, він був воїном Галицької армії, а його дядьки були воїнами УПА, і вони воювали вже під час Другої світової проти радянської армії. Найцікавіший момент, що прямо з маличку, ну він як людина заряжена ідеями націоналізму, він був відмінником у школи, але він часто прогулював школу для того, аби брати участь у різних там підпільних якихось рухах і гуртках. І вже одразу в студентські роки, до речі, дуже цікавий момент, я через хвилину вам поясню, чому їх часто порівнюють з Іриною Фаріон за рівнем їхнього націоналізму і за рівнем їхнього радикалізму. Так от, вже в 90-му році він був учасником студентського протесту, ви пам'ятаєте, хтось не знає, можливо, про такий. Революція на граніті – це голодування студентів у Києві, які виступали за розпуск Верховної Ради УРСР в Радянському Союзі і за створення незалежної України. А вже пізніше, у 1991 році, він разом з відомим вам політиком Олегом Тягнибоком став співзасновником Соціал-національної партії України. Вона була дуже, ну, він там працював, він акцентував саме увагу на національному відродженні, але цю партію критикували за деякий націоналізм і подекуди навіть нацизм. Цю партію звинувачували в антисемітизмі, критикували радикальні погляди, і навіть одним із символом цієї партії, я вам зараз покажу, був так званий вовчий знак. І оцей вовчий знак, він чимось навіть нагадує, ви самі розумієте, що. Це нагадує нацистський хрест. Щоправда, вже в 2000 році цю партію перейменували на «Свободу», ну і, звичайно, цю, ну, назвемо так, свастику, так само якось всі символи партії, її теж було змінено. Потім вже коли у 2004 році цю партію націонал-соціальну перейменували в «Свободу», там Тягнибок займався антикорупційними ініціативами і безпосередньо національним національним відродженням. Так от, чим же він, скажімо так, прославився одразу? У 90-му році його політична діяльність, вона почалася з ранніх студентських років. Але він, з точки зору політики, був справжнім розбишакою, він таким був забіякою, драчуном. Одразу це почалося. В 90-му році під час протестів його заарештували за хуліганство, він тоді провів кілька днів в СІЗО, і це стало для нього, ну так скажімо, символічним хрещенням, як вже майбутнього політика. Він тоді активно брав участь проти російського імперіалізму, але це дуже часто призводило до сутичок з міліцією. І, наприклад, в 96-му році він під час сутичок отримав по голові, отримав травму під час вуличних протестів. І це тоді це був гучний випадок. Ну, наскільки це можна було назвати гучним у 90-ті роки, тому що все ж таки акцент був на іншому, тоді вже президентом був Кучма. І тоді це його посилило такий образ, створений образ політика-борця. Потім на таку велику політику він виходить вже в 2004 році, коли починається Помаранчева революція. І отут він якраз таки під час Помаранчевої революції проявив додатково свої організаторсько-протестні здібності. Ми пізніше повернемося, перейдемо до того, як він був координатором Майдану під час Революції Гідності, але вже навіть тут він був комендантом Українського дому під час Помаранчевої революції. Він там координував протести проти фальсифікації виборів Януковича. Він організував охорону, він організував медпункти, харчування для тисячів протестувальників. І він, до речі, особисто блокував, тоді, ви пам'ятаєте, з'явилося, ну, це поняття з'явилося пізніше, але тоді, пам'ятаєте, були тітушки. Прообразом тітушок був Вадим Тітушко і ті такі розбишаки, яких привозили зі сходу України для того, аби влаштовувати побиття, провокації, побиття учасників протесту, їх привозили зі сходу України, і їх всіх назвали дуже одним словом тітушком. І він був одним першим, хто блокував в'їзд тітушок. Але я ж кажу, буду під час цього відео акцентувати не тільки на позитивних рисах Андрія Парубія, а й на тих моментах, за які його можна критикувати. Його критикували за радикалізм, тому що, наприклад, його загін самооборони, його відверто звинувачували і неодноразово в надмірній агресії. Потім далі, після того, як помаранчева команда перемогла і влада Ющенка, вона вже прийшла до українського парламенту, він став депутатом українського парламенту 2007 року від партії «Наша Україна, Народна самооборона». Потім пізніше він вже приєднався до «Батьківщини» в 2012 році, і під час своєї парламентської діяльності ще до Революції Гідності він ініціював закон про декомунізацію топонімів.
Так? Він був сам по собі доволі, як я вже сказав, войовничий. Він був драчуном. І він, наприклад, у 2011 рік, він брав участь в такому, ну, як скажімо так, акції. Він взяв і розрізав болгаркою паркан біля Верховної Ради під час протесту афганців. І тоді суд визнав це хуліганством. І так само неодноразово він брав участь у бійках у Верховній Раді, він, наприклад, брав участь у бійках проти партії регіонів, тобто він таким був баламутом. І от якраз таки за деякий неконструктив його як політика, йому часто це закидали, мовляв, у відсутності системної роботи, а такий вічний дух протесту, а не дух російською мовою созідання. Коли в 2013 році відбувся розгін студентів на Майдані під час їхнього протесту за підписання асоціації з Європейським Союзом, розпочалася Революція Гідності. Він комендантом був Майдану. Ви знаєте, він організовував самооборону з 10 тисяч людей, він організовував медпункти, він організовував кухню, барикади. Між іншим, від тієї самої людини, яка зараз називає його своїм соратником, побратимом Петро Порошенко, який зі своїми товаришами, співмайданівцями, назвемо їх так, там був Давид Жванія, інші бізнесмени, які, так скажімо, топові бізнесмени, вони засідали у ресторані «Фелліні» на вулиці Городецького, це там, де кінотеатр «Україна». Кияни дуже добре знають, зараз цей кінотеатр не працює, а там був тоді дуже дорогий ресторан, який називався «Фелліні». І от там був такий олігархічний штаб Євромайдану. Потім вже після того, як, і, до речі, от щодо Порошенка, він якраз таки через конфлікти з Порошенком вже після перемоги Революції Гідності, його ж було призначено, пам'ятаєте, секретарем Ради національної безпеки і оборони після того, як Порошенко був обраний президентом, але вже одразу у 2014 році він пішов з посади секретаря Ради національної безпеки і оборони через конфлікти з тим самим Порошенком. Коли почалася війна, мається на увазі вторгнення Росії в Україну у 2014 році, тобто анексія Криму і початок бойових дій на Донбасі, він безпосередньо був одним з керівників антитерористичної операції. Він збільшив чисельність Нацгвардії з 300, уявіть собі, на початок тоді вторгнення, чисельність Нацгвардії була 300 людей. Він збільшив її до 60 тисяч чоловік, він мобілізував 100 тисяч резервістів. Але найцікавіше, в той самий момент, я не знаю, наскільки це правда, наскільки це неправда, не був, не стояв, свічку не тримав, але ми маємо, я вам обіцяв поговорити про всі моменти з біографії Андрія Парубія. На нього намагалися повісити деякі провали.
під час перебігу антитерористичної операції. Наприклад, Іловайський котел, так? Або, наприклад, людські втрати через відсутність, через деякі проблеми координації. І його звинувачували в такому відвертому радикалізмі і зв'язках з правим сектором. Потім пізніше вже в 2014 році його закінчилась робота в, як вона називається, в Раді нацбезпеки і оборони, і в 2016 році його обирають спікером Верховної Ради України. На цій посаді він пробуде протягом 3 років. Одним з найвизначніших внесків, одним з найбільших внесків його на цій посаді, звичайно, було голосування закону про державну мову України. Так, тому що цей закон тоді, в той момент, коли він був спікером, пройшов 2000 правок. В результаті його було проголосовано в той самий день, в 2019 році, якщо я не помиляюся, це було 25 квітня. Це було буквально незадовго до того, як відбулася інавгурація президента Зеленського. В той самий день він підписав цей закон, він зробив дуже багато для того, аби було проголосовано закон за функціонування державної мови. Правда, йому, до речі, закидали, ну, йому, в принципі, всім творцям цього закону, момент про квоти. Але неважливо. І в той самий день так само президент України підписав цей закон. Якраз таки за період того, коли Парубій був спікером Верховної Ради, було знесено 1300 пам'ятників Леніна по всій Україні. Було проведено певну реформу армії, збільшено бюджет Збройних сил вдвічі. Були прийняті необхідні, ми пам'ятаємо, зміни, пов'язані з європейською інтеграцією і з інтеграцією Північно-Атлантичний альянс. І було ухвалено закон про деокупацію 2018 року, який дуже чітко визначав Російську Федерацію як агресора. Але в той самий час, коли Парубій був спікером Верховної Ради, йому закидали і хаос у Верховній Раді. Ми пам'ятаємо, недаремно Верховна Рада, в принципі, за всі часи незалежності України, вона була таким, ну, мало не найяскравішим місцем шоу-бізнесових подій. Жодні артисти, жодні концерти на М1 або на якихось інших каналах не викликали такий жвавий інтерес аудиторії, як бійки у Верховній Раді. Так от, за спікерства Парубія бійки у Верховній Раді були постійною історією. Його, до речі, найцікавіше, звинувачували і в корупції, щоправда, доведено нічого не було. Звинувачували його і в ручному керуванні, наприклад, тиску на деяких депутатів. І був скандал один, коли в 2017 році, наприклад, ось так виглядав він під час Революції Гідності Андрій Парубій, який був безпосередньо координатором. Так от, і його звинувачували у скандалі, який відбувся в 2017 році, коли він, будучи спікером Верховної Ради, прилетів в Одесу, і його охорона побила журналіста.
Його охороняла приватна охоронна фірма. Під час в літаку, коли він сходив з трапу, до нього підійшов один з журналістів, і на прізвище, до речі, Ратушний, але це не Роман Ратушний, про якого, можливо, ви подумали, його звали Вадим. Але один з охоронців Парубія відштовхнув його, повалив на землю і вдарив дуже сильно в обличчя. Тоді, здається, така відома організація, як «Журналісти без кордонів», через цей випадок навіть понизила рівень свободи слова в Україні. Так от, Парубій потім публічно вибачився за свого охоронця і стверджував, нібито він звільнив повністю цю приватну охоронну компанію і більше з ними не співпрацює. Але він щиро вибачився і сказав, що йому прикро за цей інцидент, який стався в Одесі. Потім вже після того, як Зеленський прийшов до влади, відбувся розпуск Верховної Ради, він був обраний депутатом так само від фракції «Європейська солідарність». Він критикував владу Зеленського за капітулятивність, за підтримку. Він виступав проти формули Штайнмаєра. Він був волонтером Збройних сил і потім, вже коли почалося повномасштабне вторгнення, збирав гроші на дрони, волонтерив. І в 22-му році, після вторгнення Російської Федерації, він безпосередньо, от він ще раз проявив свої організаторські здібності, які він показував і в 2090 році під час революції на граніті, так званої. До речі, вона була прототипом паперового протесту студентів, точніше картонного протесту студентів. Він так само, як він проявив свої організаційні здібності під час Помаранчевої революції, Революції Гідності, так само він координував евакуацію киян у 22-му році. І тепер вже після його трагічної загибелі деякі політики, ми знаємо хто конкретно, його однопартієць, однофракцієць Петро Порошенко примазується до нього, називає його своїм побратимом, називає, що вони разом пройшли тривалий шлях, але найцікавіше, що 2014 року через конфлікт між ними Парубій пішов з посади секретаря Ради національної безпеки, а в 2000 році згадаймо, ким був Парубій Порошенко. Парубій був творцем Соціал-національної партії України. Порошенко був творцем, один з засновників партії регіонів і паламарем, здається, ну, принаймні яскравим прибічником Української православної церкви Московського патріархату. Тому тепер ви знаєте, ким був Парубій і чим він прославився. Дякую за увагу. Будь ласка, підпишіться, поставте лайк, поділіться цим відео. Ну і, звичайно, чекаю вас у моєму інстаграмі _Соломка. До зустрічі.